Він поставив мадлага і ось судачок отакий. Піддавлю, як завжди, судачок. Клюнув на такий твістерок, не пам'ятаю. Оце краснопірка так краснопірка, так? Такий судачок десь вже до кіла. Друзі, всіх вітаю. Сьогодні дев'яте квітня дві тисячі двадцять третього року. І сьогодні ми вибрались на риболовлю, на риболовлю зі спінінгами на один відомий в Сумській області платний ставочок. І плануємо рибалити в основному на судака. Є тут і інший хижак, є щука, є окунь. Вчора вже знайомі тут були. В принципі, судачків піймали, і щучка також у них була. Ось ми два роки не були на цій водоймі. Спробуємо, що буде у нас сьогодні. Сьогодні приїхали в чотирьох. Я з братом Дімою, Влад і товариш Влада Андрій. Виїхали рано, о п'ятій ранку, десь півгодинки ми доїхали. Зараз якраз почало сходити сонечко. Вже приїхали, зібрали наші снасті. Снасті наші на поготові. Ось, і виходимо на точки, починаємо робити закиди. Рибалка берегова. Зараз дозволена риболовля лише в межах населеного пункту з берега. Так, друзі, зібрав сьогодні Скайлайна свого з тестом три дванадцять грам. Катушка Shimano Stradic дві п'ятсот, шнур тоненький, ю джі кей, X-Braid Upgrade, чотирьохжилочка номер нуль три. Ось, зробив лідер з флюрика, Флюрик Select Master еф ка нуль двісті сорок вісім. Поставив свінга в такому от кольорі сіро-перламутровому сім грам. І починаємо. Квітень місяць. Природа активно оживає. Чуєте, як співають пташки.
Друзі, бачили, щось, мабуть, збило приманку тут. Таке, як щось намагалося хапанути, але без удару, без нічого. Прямо тут, під ногами. Так, перше клювання у Діми. Він поставив, він поставив мадвага, і ось судачок такий покрупніший, ніж були раніше тут. Судачок такий грамів п'ятсот, мабуть, буде. Темний мадваг і ось такий кликастий, симпатичний. Бачимо. Отакий. Так, вага судачка.
Как твой где-то пятьсот пятьдесят.
Ну, майже шістсот, п'ятсот сімдесят грамів. Так, ну, судачок непоганий, але відпускаємо, бо це точно ще не заліковий. Хоч тут і платник, ну, ловимо по правилам. Пішов. О, нарешті, блін, клювання було і сход. Перше чітке підсідання таке було, а риба, блін, зійшла на прикрість. Бачимо, приманка збита, покльовочка чітка була, але рибу не вдалося засікти.
Билеты собираем, десять штук в обратку сдаем, пятьдесят гривен. Все осталось по-прежнему. одиннадцать рыбалка бесплатная.
Спасибо.
Билеты прошлогодние также работают.
Шестерка. Ох, покльовочка. Нарешті клювання було. Але не засік. Так, нарешті клювання я дочекався. Судакевича.
Іде до мене рибка. Піддавлю, як завжди, судачок. Ну, такий приблизно, як у Діми був. Грамів під шістсот. Порвав флюрик, ось він такий хлопець. Клюнув на такий твістерок, не пам'ятаю, як він називається, від Інтеч. Давно в мене лежить, оце от на нього друге клювання і такий от сундучочок. Судачок близько чотириста грам. Звісно, ми його відпустимо. Погнав. Ось дивіться, друзі, така приманка спрацювала у мене тільки що. Intech Soft Baits. Не знаю, як точно називається. Тут Turbo Rib написано. Колись в якомусь конкурсі ми їх виграли. Ніколи вони не вистрелювали і ось вистрілили. Було два клювання на неї і одного судачка я піймав. Може, він просто почав роздуплятися, бо я дивлюсь, багато от людей, хто на карася сидить, також вони почали потихеньку карасиків ловити. Просто, може, рибка проснулася потроху. Так, ну що, продовжуємо кидати. Поки дощу немає, сподіваюся, його більше не буде, хоча небо таке, що дощ може бути кожної хвилини. О! Блін, щось підсіло, гарний ісход. Капець. Ось Діма відзначився судачком. Такий судачок десь вже до кіла. Спрацював селектівський фрік. Ось бачите на фото приманку. У кольорі лох ультрафіолет. Ось такий красунчик вже. У Діми другий сьогодні. Друзі, ну що, судак щось не клює. Одного я піймав, ще бачив декілька клювань, бачили, щось гарне зійшло. І почув я від хазяїна ставку, він каже, хлопці на поплапопер тут ловили гарну краснопірку. Я думаю, чому б його не спробувати. Друзі, тут таке враження, що краснопірки просто в шаленій кількості. Робимо туди закид на поплапопер і чекаємо, що зараз буде.
Дивіться, яка краснопірка. Дивіться, яка краснопірка бере. Таку краснопірочку можна набрати на таранічку, думаю. Шикарна просто краснопірка. Просто шикарно. Так, друга краснопірочка, ця менша. Друзі, ну що, як складалася перша половина нашої рибалки? Спочатку взагалі у мене клювань не було абсолютно. Ну, не враховуючи те, що щось було таке незрозуміле, щось ворохнуло, можливо, там рибка. А Діма піймав зранку судачка грамів під шістсот. Ось, потім у мене також було одне клювання, точно ісход рибки. І все, і заглохло, пішов дощ, години дві йшов дощик, моросив постійно, ні у кого не було і натяку на клювання. І вже коли дощ закінчився, я заробив два клювання, підібрав вірний твістер, піймав також судачка на чотириста грамів. Далі знову заглохло, і через годинку десь по декілька клювань заробили і я, і мій брат Діма, і Влад. І знову в мене заглохло, я вирішив піти по, за порадою хазяїна цих водойм на сусідню водойму, на сусідній ставок. Тут жирує краснопірка, і я її пробував ловити на поплапопер, декілька піймав, відірвав поплапопер. Тим часом Влад і Діма піймали по судачку. двадцять хвилин на другу час. Вирішили трохи підобідати. Хлопці тут трошки тему прохавали, як шукати під берегом судака. Піймали і Влад, і Діма своїх.
А, я думаю, як коптить судака.
Андрій ще не піймав, ну ще піймає.
Як коптить судака на сто п'ятдесят грам.
Поки я тут з поплапопером краснопірку, хлопці тут судаків ловлять. Ми пообідали, і я вирішив трохи спробувати е, мормишинг. На мормишинг трохи покидав, знову відірвався, у мене сьогодні одні обриви. Е, нічого, ніяких клювань не бачив, вирішив знову сходити на е, хвилинок сорок на поплапопер. Зараз покидаю, Дімин взяв поплапопер, бо дуже азартно. І далі вже на вечір знову вийдемо на судачка, будемо пробувати піймати ще одного судачка. Ось бачимо, це сусідня водойма, вона через дамбу, вони сполучаються одна з одною. І отут якраз точка, де жирує краснопірка. Отут. Зараз спробуємо її піймати. Мій поплапопер он там плаває на дальнячку. Будемо пробувати на Дімин.
Дивіться, яка гарна краснопірочка он підсіла. Пручається така товста. Капець. Капець, яка краснопірка, друзі. Дивіться. Оце краснопірка так краснопірка, так? Дивіться. От вам і поплапоппер результат дає. Оце да, така дебела рибка. Продовжуємо на краснопірочку заброс робити. На дальнячок. Друзі, дивіться, яка наступна. І знову така сама. Дивіться. Дивіться, яка краснопірка. <laughs> Оце так. Оце серйозна краснопірочка. Годиться. Дивіться, ще одна. Ця трохи поменше, але все одно долонька приємна краснопірка. Так, нарешті ще одна. Підсіла. Краснопірочка гарна. Не така прям величезна, ну непогано. Ось. Ще одна от сидить. Покльовує красуня. То вона було на якийсь час заглохла, а то знову активізувалася. Так, ще одна невеличка. Так, восьма красунька. Тринадцять. Отакі краснопірочки зараз маленькі трапляються.
Так, ну і п'ятнадцята остання, вона така гарнюська. Гарна краснопірочка тут нарешті. Така долонечка залізобетонна. На поплапопер трошки половив, під два десятка краснопірок піймав. Час вже шістнадцята. Декілька годин вирішив по рибалі, покидаю спінінг ще мало. Мало ли, може, вечірній судачок себе якось проявить, будуть клювання, поставив ту ж приманку, на яку клювало. І тут будемо пробувати. Дивіться, який гарний, файний лебідь тут плаває, супер просто. Я думаю, білий лебідь побачив чорного лебідя. Побачив чорного лебідя і його до нього манить. Білого лебідя до чорного. Це я про Black Swan, свій спінінг. Так, ну що. Хоч і капає дощ, дощ воно не клює зазвичай, але будемо пробувати. Зараз, до речі, я взяв інший спінінг. Бачите, так? Першу половину дня я рибалив на Skyline. Зараз вирішив Black Swanчика спробувати. Хоч трохи його перевантажую, сім грамів поставив. Але, в принципі, для нього норм. Друзі, бачите, знову йде дощ. Всі прогнози передавали абсолютно безопадну погоду сьогодні, але всі вони помилилися. Сьогодні в день трохи там були просвіти, але так цілий день йде дощ. Риболовлю сьогодні врятувала лише краснопірка, і то вона от тільки як ми пообідали, я вийшов, вона покльовувала, покльовувала гарна така, достатньо недрібна, але як почало мородити на дощ, і вона заглохла, влітала рідко і дрібнота. Ну, ще годинку половимо, думаю, може дощ вщухне та таки на самий вечір щось себе проявить якась рибка. Друзі, ну вже час вечірній. Робимо останні закати і будемо потихеньку збиратися. На жаль, нічому мені так впіймати не вдалося більше. У хлопців увечері були якісь клювання, якісь тички. Також вони їх не реалізували, але вони їх хоч бачили. Я упирався години три. Нічого, як не експериментував. Друзі, такий улов я забираю додому. Такі гарні там краснопірки влітали. Було ще й менше, я їх повідпускав.
Ну, це все, що в мене сьогодні вийшло. І один судачок, якого, звісно, я ж бачили, відпустив. У Діми трохи краще, два судачки, судачки крупніші, ніж у мене. Ось якось так. І у Влада один судачок. Такі сьогодні всі розловились. Андрій також. Трошки поспав в машині, відпочив, вийшов, взяв спінінг, один закид зробив і є. <laughs> Є отакий судачок. Грам чотириста, мабуть.
Ну да.
Друзі, як завжди, дякую за перегляд відео. Якщо відео вам сподобалось, підтримайте його лайком, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, залишайте свої коментарі. Е, ну і до нових зустрічей. Квітень він, як я вам і казав, в плані е, риболовлі на хижака трудовий. Е, друзі, слава Україні, слава нашим воїнам Зе Се У. Віримо у перемогу і всім щасливо. Бувайте!